Дозволить так само приватизувати.
Ні, звісно, приватизують. Якщо ви навіть одна будете там приписана, ви приватизуєте.
Ну та за одну я не сумніваюся.
А якщо у вас буде 10 приписано, тим більше приватизують. Безкоштовно, без оплати, однозначно.
Зрозуміло.
Просто треба уточнити, що, можливо, хтось, я не знаю, чи це є, чи я просто гіпотетично говорю. От, на прикладі того, як було в інших гуртожитках. Були люди, які там правдами, неправдами займали одну, дві, три кімнати. Дуже часто таке, що люди там фактично навіть не живуть, виїхали за кордон або ще кудись, ці кімнати здаються квартирантам. Вже такі, що там по третій
Є таке, у
Оце в нас така є
раз продають.
нас є такі ситуації.
проблема, так.
І у вас
Є людина, наприклад, яка може, вона живе одна, чи там з кимось двоє, а має дві-три кімнати.
Угу.
Є норма закону, яка говорить, скільки метрів квадратних можна безкоштовно дати приватизувати одній людині.
на одну людину.
Відповідно, якщо там людина прописана одна, вона може приватизувати безкоштовно тільки цю норму, більше не може.
А яка норма, можете сказати?
Навіть якщо вона там живе стільки часу, що це.
А яка норма?
Ну, по пам'яті 15-18 метрів, я можу помилятися. Так,
Угу.
Але дивіться, в мене працював чоловік на стройці, це він отримав, так якби ці вон.
норма.
Коли я ходила і просила, коли були діти ще маленькі, троє дітей, в мене різного полу, дві дівчини і хлопець, в мене 11 квадратів. Мені розширення чомусь не дали. Кілько я не просила, кілько я не ходила, не плакала, не уніжалася, мені чомусь розширення не дали. Чому? Поясніть. Тепер у мене діти повиростали, поодружувалися, в мене вже є внуки, і медалі в 11 квадратів.
Ну, давайте.
А рядишком стоїть кімната, в якій живуть квартиранти.
Ну, квартиранти живуть хтось з ваших, з наших живе, з ваших живе, хтось
Дивіться.
Я не знаю.
з ваших. Там не живуть.
Там міняються як перчатки.
Може, вона викуплена вже та кімната.
Може, вона викуплена.
Може, вона викуплена.
Може там, от наглядно можу приклад привести, ми там розбиралися, наш працівник і квартиру, там будуть
А який номер кімнати? Який?
У мене
Який номер кімнати?
ще, до речі, такі, які квартири
35.
А та, що де
мають.
Чекайте, ви хочете почути відповідь на питання чи ні?
квартиранти живуть? 34. Ну, Макаренка
Пані,
Секунду.
7, 34.
ви хочете почути відповідь на питання?
Дайте почути відповідь.
Ви не питання самі.
Там ще будуть люди, у вас тут виявляться, я деяких знаю, які мають і або квартиру, або будиночок. Ви ж будете, коли йти на приватизацію безкоштовно, ви всі маєте будете мати, вам потрібно буде взяти справку, інвентар бюро, що у вас немає нерухомості. Ну, вам дадуть перелік документів, які повинні здати.
Тому що ті, хто мають нерухомість, не зможуть.
Ті, що мають нерухомість, без коштовної приватизації, ви не будете мати. Зразу вам говорю, щоб ви знали.
І плюс, я вам що раджу, щоб ви вже по кожному будинку, де будуть продаватися кімнати, собі робили якийсь будинковий комітет, вже вибирали старшого, вже робили самі інвентаризацію, де, скільки, хто в якій кімнаті є.
По кожній, так. Да.
Тому що потім, по-любому, перед тим, як робити приватизацію, треба буде пройти інвентаризацію спільно з депутатською комісією, з працівниками квартирного відділу, щоб подивитися, де хто скільки фактично займає. Якщо там є моменти, про які говорите ви, що у вас, наприклад, в одній кімнаті 11,
Ну, кажуть, що вже викуплена ця кімната.
Викуплена.
просто зараз, я не знаю, чи так буде, чи не буде, але я знаю, як було в інших гуртожитках.
Угу.
У вас може бути в одній кімнаті проживати 11 людей, може бути три кімнати, де живе одна людина.
Відповідно, така людина не буде мати права, і в першу чергу треба дати можливість вам, щоб ви в ті кімнати переселялися і там мали можливість проживати.
Ви будете вже звертатися, от комітети, коли ви створите, ви вже будете звертатися внутрі, дивитися, хто там довше проживає.
Ну, щоб це було в часі швидше, ви собі вже зробіть по кожному будинку такі комітети, щоб ви вже собі визначили, де до якої кімнати є питання.
Але ми вже 20 років, як писали тому заяву, я писала вас міську раду на покращення житла.
Ну дивіться, це вже не то питання.
Ну, ми
Ні, це вже не то,
Це не то.
поняли.
це не та тема.
Це.
Це не та тема вже.